Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо з вами урок ЯПС номер сто тридцять п'ять «Діагностична робота». І розпочнімо наш урок з листа Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври писали діагностичну роботу з фізики та хімії. Вони запитали мене, а навіщо писати діагностичну роботу? Я відповів, що виконуючи завдання діагностичної роботи, учні визначають, що засвоїли добре, а над чим ще слід попрацювати. Сьогодні ви теж будете виконувати діагностичну роботу та дізнаєтеся, чи добре засвоїли знання з фізики і хімії.
Отже, розгляньмо карти знань на сторінках тридцять вісім тридцять дев'ять і позначмо у кружечках зна-, у кружечках знаком плюс те, що добре зрозуміло нам, а знаком мінус те, що не зрозуміло. Карта знань «Електричні явища». Фізична величина – це характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно. Щоб визначити фізичну величину, слід виконати вимірювання. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість фізичних тіл або частинок, атомів чи молекул, взаємодіяти одне з одним. Іон – заряджена частинка, яка утворилася внаслідок утрати або приєднання атомом одного чи кількох електронів. Електрометр – прилад для виявлення та вимірювання електричних зарядів. Електризація – це процес розподілу електричних зарядів і накопичення їх у певних місцях фізичних тіл. Електризація буває трьох видів – через тертя, через дотик і через вплив. Електричне поле – це вид матерії, що існує навколо заряджених фізичних тіл або частинок, і діє на інші тіла або частинки, які мають електричний заряд. Вільні електрони в металі – це електрони, які залишили атоми металу та вільно рухаються в ньому. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, наприклад, вільних електронів у металі, під дією електричного поля.
Карта знань вимірювання розмірів фізичних тіл. Фізична величина – це характеристика певної властивості фізичного тіла, виражена чисельно. Щоб визначити фізичну величину, слід виконати вимірювання. Розмір – це властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною довжиною. Вимірювання – це визначення фізичної величини за допомогою вимірювального приладу. Його результат виражений числом. Одиниці вимірювання довжини – метри, сантиметри, міліметри. Один метр дорівнює ста сантиметрам. Один сантиметр – це одна сота метра. Один сантиметр дорівнює десяти міліметрам. Один міліметр – це одна десята сантиметра. Ми бачимо на малюнку куб, в нього можна визначити, виміряти висоту, довжину і ширину. В одному метрі міститься сто сантиметрів. Один сантиметр – це одна сота частина метра. В одному сантиметрі міститься десять міліметрів. Один міліметр – це одна десята частина сантиметра. А зараз виконаємо діагностичну роботу з фізики та хімії. Ми розгортаємо, беремо аркуші «Діагностична робота з «Я пізнаю світ», третій клас, частина четверта, тиждень п'ятнадцятий, фізика та хімія. Записуємо прізвище, ім'я. У нас є питання на вибір правильної відповіді, тестові питання з першого по четверте. Далі установіть відповідність між поняттями. Познач модель позитивно зарядженого йона гідрогену у першому варіанті, заповни будиночок хімічних елементів і опиши речовину за планом. Аналогічні завдання і у другому варіанті. Ви вже виконали діагностичну роботу з фізики та хімії, ви великі молодчинки, а зараз у нас хвилинка релаксації.
Падає сніжок, падає сніжок, Білий, білий на поріг, і сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
А тепер перевірмо наші відповіді за презентацією. Оціни успішність отриманого результату, зафарбувавши сонечко з числом, яке відповідає кількості правильно виконаних тобою завдань. А тепер хвилинка релаксації з мелодією «Каприз» номер двадцять чотири ля мінор усесвітньо відомого італійського скрипаля Ніколо Паганіні.
Сторінка тридцять чотири. Пограємо у гру «Фізика в малюнках». Підпишімо малюнки, уставивши пропущене. Розмір – властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною довжиною. Електризація – це процес розподілу електричних зарядів і накопичення їх у певних місцях фізичних тіл. Електричний заряд – фізична величина, яка характеризує властивість фізичних тіл або частинок, атомів чи молекул, взаємодіяти, взаємодіяти одне з одним, притягуватися або відштовхуватися. Вільні електрони – це електрони, які залишили атом металу та вільно рухаються в ньому. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, наприклад, вільних електронів в металі під дією електричного поля. Тепер підіб'ємо вивчені навчальні одиниці і визначимо, що ми навчилися робити. Ми вивчили такі навчальні одиниці, як розмір, властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною довжиною, електризація, процес розподілу електричних зарядів і накопичення їх у певних місцях фізичних тіл, електричний заряд, фізична величина, яка характеризує властивість фізичних тіл або частинок, атомів чи молекул, взаємодіяти одне з одним, притягуватися або відштовхуватися. Вільні електрони – електрони, які залишили атом металу та вільно рухаються в ньому. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, наприклад, вільних електронів в металі, під дією електричного поля.
Ми навчилися описувати речовину за планом, визначати її стан, колір, прозорість, запах, заповнювати будиночок хімічних елементів, позначати модель позитивно зарядженого іона, встановлювати відповідність між поняттями і давати тестові відповіді на поставлені запитання з фізики та хімії. Дякую, діти, за увагу, за роботу і до побачення.